І так, знову всім привіт, з вами MrUpgreader, і я продовжую грати в свій летсплей по Майнкрафту Суперплоский світ. І е, це друга серія. І що ж, я трішки побігав по е, навколишніх селах, і що я знайшов? Ви скажете, шість алмазів, а, він читер, він читер. Ні. Я побігав по навколишніх селах, о, отуди біг, я бігав майже півгодини. І я таки знайшов багато чого корисного. Я знайшов стільки алмазів, стільки всього. І я так думаю, що скоро вже ми будемо мати зачарувальний стіл і все решта. Ну що ж, бачите, тут чомусь так пусто стало, чисто, та? А насправді тому, що я тут зніс одну хатку. Плюс я тут доробив сходи, такі гарні. І зробив гарно цю, е, е, цю, цей колодязь. Ну що ж, також мені не вистачило трохи. Так, значить, що ми зараз будемо робити? Ну, для початку, я так думаю, що сьогодні ми висадимо дерева навколо, навколо нас, так. І мені потрібні косточки для цього. Кісточки. Мені потрібно багато кісточок. А де ж мені їх взяти? Так. Ну, для початку попробуємо. Так. Подивимося. Мені потрібні кісточки. Кісточки. Де ж мені їх взяти? О, заходить сонце. По ідеї, зараз повилазять зомбаки. Так. Раз. Ми тут все засадимо зеленню. Так. Ось так. Тепер можна трошки поторгувати. Так. Ось так. Ось так. Скільки морквочки, скільки всього. Е-е-е, не, не лізь. Сказав, не лізь. Ай-яй-яй. Єдине, що мене буде так довго діставати, це слайми.
Ну, напевно, що щось придумаємо, що ми будемо сьогодні робити. Е, зачаровувати, на жаль, я ще не зможу, тому що немає лазуриту. А для того, щоб дістати лазурит, його можна виторгувати в селян. Та що ж таке, ну? А для зачаровування потрібен лазурит. А для, то, для зачаровування книжок, для того, щоб зачаровувати від книжок, потрібна наковальня. А наковальню я поки що собі дозволити не можу. Тому для початку треба трохи побитися з зомбаками. І... О боже. Ой-ой-ой, там кріпер. Все, зараз буде капець. Yes! Вау! Який бабах! Так, мені потрібен... Вау, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, яке ПВП! Яке ПВП! Фух. О, мені потрібні кісточки. Іди сюди, скелет. Опа! Ну і удача! Правда, поламаний повністю. Ну що ж. Так, з кріперами я зв'язуватись не хочу. Так. Мені потрібен меч новий. Є меч. Ми попробуємо їх зараз заманити в мою ловочку. Все. Один нейтралізовано. Єс. Вмирай, вмирай, слиз. Вмирай, слиз. Слизняк, блін. <laughs> Липкі кусочки. Ха-ха. Все. У мене вже чотирнадцять цих. Вмри. О! Так. В них випадає гнила плоть. Я думаю, що частина е, мой, е, моїх глядачів скаже: да ти кеп! З них випадає гнила плоть! Да ти кеп! І я знаю. <laughs> Інколи. Так, ендермен, не треба мене рухати. Так, три скелета. Ідеальна партія.
О, а оце і найборзий. Найбільш борзий. Так. По... Що мене метає так в бік? Збоку в бік. Ах ти ззаді підкрадатися. Ну добре. Де там відьма була? Вон вона. Тут що, блискавки б'ють чи що? І де взагалі всі жителі? Всі пропали кудись. О, там зомбак. Та що ж таке? Я їм нічого не відбувається. Тримай! Тримай, тримай, тримай. Є, redstone, я redstone добув, я redstone добув. Правда, один і цукор. Ну що ж, хоч щось. Е, не поняв, він що, вірвався? Я ж тільки що бачив. Він що, здох? А, вон два зомбаря ідуть. Ой, там кріпер був. Ой, супер. А, я не казав, в мене стоїть to keep inventory. Якщо я загублюся і здохну, то я просто заспавнюся. Опа! Що за лаги? Я не розумію. Тут то він був, то він зник, то він знов є. Якісь стрьомні вони. Так, мені потрібно зомбаки. Вон там ще бачу пару. Так. Зомбі купа. Так. Скільки у мене вже? Сім. Пф, цього не дос... О, я бачу то, що я бачу. Нічого собі. Ой-ой-ой, він на мене загрився. Ой, це недобре. Нічого собі. Нічого собі. Я тільки що вбив павука разом з скелетом. Круто. Кстати, вони дуже рідко, рідко, рідко спавняться. Дуже. Їх зустріти — це дуже велика рідкість. О, так. Ой, малий. Засіменів, блін. Давай. Мри, паучок, мри.
Я теж вмію бути крутим. Не тільки ви одні. Ай! Я на те наскочив. Так. Ще зомбаки. Щось дуже багато зомбі спавниться. А мені треба їсти. А я не встигаю їсти, тому що вони мене... Е, де вони? Так. Скільки в мене вже? сімнадцять? Супер! Я скоро буду вже багатий. Ну, поки що радуватись нема чого. Так. Моїх б- бідних жителів б'ють. Отримуй! Отримуй! Ви, заразні тіпи. Вмирай. Ні. Моїх друзів вбивають. Отримуй, отримуй, отримуй. Вмри, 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 усі ви мріть. Що мене розвертає постійно? О! Злиток! Ха! Нічого собі! Він що, Айрон Голем чи що, блін? Ну, це я так називаю залізного голема. Отримай, павук. Так, мені треба явно поїсти. Вер- Я якраз близько до хати, так що можна вернутися. Та що ж ті зомбі так спавняться? Щось мене розвертає дуже сильно. Так. Скинемо всі нажитки свої. О, тридцять чотири. Ще трошки і я скоро зможу нормально поторгувати з нашим другом. З нашим другом кліриком. Так. Мені потрібен хліб. Так. Та що ж таке? Невдача, невдача і невдача. О, все! Поїмо чуть-чуть і знову воювати. Так, в мене бронька покоцалась трошки, нічого страшного, в мене ще достатньо. Так, скинемо всі пожитки, які я <clears throat> дістав. І далі в бій. Меч. О. Так, ще злитки, вісімнадцять злитків. Можна закрафтити ще один меч. Е. Ще один меч можна закрафтити. Супер. Так. Все на місце. Е, та ну, світає. Так, мені не треба кріперів. Кріпери вон.
О, скелет. Кісточку викинув. О! Фермер! Ні, ти не фермер, блін, ти майстер луків. Де зомбі? Я не бачу зомбі. Я не бачу зовсім зомбі. Ну, хоч трохи є. О, майстер луків. Та що ж ви всі майстри луків? Де фермера? О, фермер. Ні, знову майстер луків. Та ну. Це вже знущання. О, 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 ти фермер? Опа, зомбі. Ти дивися, нічого собі. Як ти тут вижив, ремісник? Ти що, лопатою відбивався своєю? <laughs> О, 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 тихо, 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 не втікай, не втікай, стій. А, майстер луків. Майстер луків. Це взагалі не той. Ну, порадуйте мене хто-небудь. Хто-небудь, ну давай, ти не майстер луків. Давай, фермер. Ура, yes! Вдача. Так. Мені треба тобі щось продати, да? Стоп, мені потрібно взагалі клірика. Хоча фермер мені теж пригодиться. Зараз ми поїмо. Так. Точніше, що я говорю, поїмо. Пішли. Продамо йому морквочку. Або ще щось корисне. Що мені не потрібно. Але на емеральди я, звісно, що поміняю. Так. Е, значить так. Тепер е, морква. І... Ще більше нічого не бачу. Е, ага, точно. Картопля. Ну що, пішли мінятися. Ну йди сюди. Так, фермер там. Так. Ого, як ви висадили все. Вот він, фермер. Ну давай, фермер, що ти мені скажеш? Так, мені неприємно, коли мене оточують слиз... Слизняки. Та слизняки, блін! А-а-а, ну все, ви мене розізлили. В атаку! В атаку! Їх тисячі тут, блін. Вони не стільки б'ються, скільки заважають. Оці маленькі.
Ех. Отримуй. Отримуй. О, в мене вже один двадцять один. Так. Супер. Вау. Ну ти й щедрий, скажу я тобі. П'ять смарагдів, круто. Ясно. Ясно. Все, тепер треба знайти клірика. Клірик явно десь тут має бути. Клірик, ти де? Тут клірика нема. А я не бачу клірика. Де всі клірики подівалися? Тут тільки фермери одні. Тут всі втекли. Оце не клірик. Ні, м'ясник. Тут немає кліриків в цьому селі. Супер, конечно. Ні, тут були десь клірики. Я точно пам'ятаю, що були. Це не клірик. Втече. Вау, та що ж таке? І тут клірика нема. Де ж вони всі подівалися? Може, в цій хаті? Подивимось, подивимось. Де клірик? Та нема ніякого клірика. Може, він в своїй церкві сидить? І тихо. Ні. Що це був за звук? Хтось впав. І то так жорстко впав. Клірика немає. Де ж той клірик, а? Це просто жесть. Це просто жесть. І так, в общем, я тут бігав і помітив клірика через вікно. Так, тому слайми відстаньте. О, так! Е, ні, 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 клірик, не тікати. Отримуй. А ти дешевше дасть? За тридцять сім, та ну, ну ви знущаєтесь. Клірик! Братуха. О, тут ще один. За сорок, ти що? Жмот. Ну. тридцять сім, та ви зговорилися. тридцять сім. Це дорого.
Тоді хоча б ніч хай буде. Та ну, тут стільки всяких мобів. Я так скоро всі свої мечі зношу. Мені треба ще буквально пару гнилої плоті. Два кусочка, два кусочка не вистачає. Ну як? Ну як таке може бути? Мені потрібно ще одного зомбака завалити. Ну що ж, давайте тоді розберемося трохи з навколишнім середовищем. Що ж, ми візьмемо зараз кірку. Ой. Ні, то не, не поломаний меч. Клірик прийшов до мене в гості. Ти за тридцять сім продаєш, та? Ясно. Мене дістають ті сл- слайми. Як правило, великі слайми спавняться далеко. Тому я би радив просто-напросто їх... Так, тридцять сім, так? Ну що ж, давайте розчистимо тут все. Але для початку я би радив взяти ще топорик. Ай, мене вдарили. Ну що ж, друга кузня в мене буде як зачарувальня. Яблука треба берегти, правда? Скажете ви мені. Так. Ось так. Друга кузня буде як зачарувальня. Ось так. Супер. Все. Тепер треба прибрати лише оцю стінку. І лава пригодиться. Треба забрати її відрами. Мале дурне створіння. Все, вмирайте. Так. Мені потрібно, що я там казав? Ем... Ага. Тут металу немає. Зараз закрафтимо два відерка.
О! І тепер я можу помучитися з мобами на кінець нормально. О, побіг. Так, супер. Клірики. Готуйте. Супер. Давай, клірик, рухайся. Нічого собі. Ну ти й дереш три шкури. Іди сюди, наглий скелетон. Так, клірик. Клірик, стій на місці. Так. Що мені ще треба? Лазурити. Звісно, лазурити. О! Ззаду! Клірик. Зараз втік. А, вот ти де. Хе, ти спалився. Від тебе йдуть частинки. Пляшечка. Тоже мені. Фігня. Думаю, редстоун мені пригодиться. Киш. Все. Поспимо, а? Щоб тут у нас був спаунпойнт. І буде супер. Так. Ну що ж. Тепер ми обчистили тут. О, ні, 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 ні. Тільки цього не вистачало. Я зараз буду півгодини горіти і битися з цими слаймами. О боже. А! Я впав. Я впав, я впав, мене зараз вб'ють. Я впав. А! А! Ну все. Ви мене вивели з себе. Ну, слайми, тримайтесь. Тримайтеся. На-на-на-на-на. Я зараз топориком буду бити. Я всім чим можу найду би- буду бити. Я вас всім по... Я вам всім покажу. А. Тримай, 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 тримай. Фух. Ні, ти не той клірик, з яким я домовлявся. Так. Проліземо в цю дирку. І тепер обчистимо тут все. Раз, два. Все. Супер. Два лазурита. Лаву ми пізніше використаємо, коли зробимо зі скла спеціальний.
Спеціальний резервуар, де ми будемо робити безкінечний. Ось так. Супер. Ось так я обчистив. Тут всередині місце є. Багато місця є. І. Ой. Думаю, що закінчувати можна свою нову серію. Напевно, що закінчимо на тому, що я скрафчу поршень. Так, поршень. Як крафтиться поршень? Згадуємо. Вроді би потрібно дерево. Далі один redstone пил. Далі камінь. І все. Ні, мені потрібно ще метал. Ми ставимо метал. Так, куди його? Сюди. Redstone. Камінь і дерево. Все. У нас є поршень. І напевно, що в наступній серії я вже дороблю все решта, ще збігаю по пару е- сіл і пограбую їх трохи. На там дерево, ресурси, і я так думаю, що в наступній серії ми вже підемо в ад. Так, так, в ад. Що ж, всім дякую за перегляд. З вами був MrUpgreader. Всім до побачення.